Михась, ти знов прийшов? Доброго дня всім. Михась. Бачили, яка температура повітря зараз в січні місяці? Йойка ти халосий. Михась. Михась. Ідеш за мною? Кись-кись. Ні, ну ні, то ні. Чи підеш? Михась. Кись-кись-кись. <laughs> Йди, йди. Кись-кись-кись. От ти Михась, от ти Михась. Де ти там дівся? Кицюня? А, він воно там уже. Покажу себе, ще привітаюся. Ось я вийшла сюди, думаю, ну, в город. Думаю, зараз випущу курей. Випускаю вже по черзі. Зараз. Австралорпів один день на вигул, кохінхінів. А, вони вже ось вийшли, бачите, каліточка вже чуть-чуть захлопнулася. Кохінхінів іншого дня випускаю. Воно вони, дивіться, сидять. Ті тут, виходьте, а ті там. Ну і випускаю бентамок незалежно від того, яких випускаю, тих чи тих. Бентамки нікого не чіпають. Півники ні на кого поки що не лізуть, вони тільки діло мають до своїх курочок карликових. Ось, ну, але, звичайно, що це так, тільки в зимовий час, щоб вони могли можливість побігати всі. А потім, звичайно, що ніхто карликові курей тримати не буде разом із іншими курми, тому що я знаю, що це неправильно. Так, он. І диви, диви, диви. І мої маленькі курочки. Диви, диви, туди вже пішла. Тюті, може ви підете погуляєте також? Повсідалися, а ну, давай. Ідіть звідси, чого ви тут засіли? Кш-кш-кш. Каже, тому що зима, ми ж не знали, що зимою може бути так тепло, да? Давай, давай, виходьте, погуляйте трохи. Давай, давай, ідіть, ідіть. Все, бігайте, он, дивіться, як гарно сьогодні. О, ну диви, вчора піймала цього півника, він мене як клюнув. Оцей лохва мала. <laughs> Диви, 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 як півники хвостики порозправляли, вітром розправляє, так їм добре, гарно. Бігайте, бігайте. Так, зараз зайдемо, глянемо зразу, що в нас там з яйцями, чи є що, чи нема. Зараз.
Так. Тут у нас що? Тут у нас тепличка чекає холодів. Тут зараз так тепло в теплиці, до речі. Взагалі, напевне, плюс 20 на дворі зараз плюс 10, а в теплиці, я думаю, що ще тепліше. Диви, диви, як бігають. Ай, такі малі. А ви мене зустрічаєте? А ну-ка. Це голошийка, він працює, дивіться. А, ніхто його не чіпає. Бачите? Зустрічаєте, да? Курочку бідну мучив. Так, що в нас тут? О, є яйця вон. Дивіться. Двойко є. Там в корзинці теж ще трохи є. Так. Бачите, як тільки тепло, зразу і яйця. Оце велике, в інкубацію не йде. Так. Привіт! Привіт, моя хороша! Я подивлюся, добре? О, я заберу в тебе яйця, щоб ти їх не випачкувала. Дивіться, яке здоровенне. Оце середнього розміру, а це дивіться, яке. Також здорове, напевне, якась велика курка. Ну, стара, я маю на увазі, несе. Так. Тихо, тихо, тихо. Диви, індичка. Диви, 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 за золотим ганяє. Індичка! Розважається, як може, це називається. Тут у мене одна курочка почала щось на одну ніжку хромати. Воно вона, бачите? Напевне, півник, коли на неї пригав, пошкодив їй ніжку. І вона цей, то вона в мене тут поки окремо живе. Ти їси, зайка? Тють. Я їй водичку ставлю, зараз, до речі, принесу їй водичку. Ось. Можна, до речі, я знаю, я що зроблю. Я її зараз взагалі переведу в теплицю. Там тепло, сонячно. Нехай вона там. Давай, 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 давай. Тихо, тихо, не кричи. Бачите, це доросла курка, десь який в неї коготь. О, наїжена, до речі. Наїжена. Так. Пішли, пішли. Зараз занесу її зразу в тепличку, хай вона собі гуляє в тепличці. Тихо, тихо, тихо! Вона, як бачить півнів, то починає нервуватися. Все, все, все. Я тебе зараз занесу в теплицю, будеш собі тут сидіти. Отак. О, вже наче трошки краще почала ходити. Так, ви виходьте поки. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Я тако закрию. Сюди ніхто не йшов. О.
Отак. Все, вона нехай собі тут підживає. Зараз водичку тільки поставлю. З ножкою щось. Щось в неї. Хтось із півників зробив їй негарну справу. Так, в мене там, до речі, десь ще каструлька є. Так. У мене тут спеціальна є. О, опять той качур тут. Так, все. Треба качура звідси забирати. Дивіться, качечки заховалися в цьому. Тут у себе у цієї штуки, щоб їх ніхто не чіпав. О, голошийка, знов. Знов ту саму курку, голошийка! Безмозглий ти. Так, треба зараз поставлю на паузу зараз хвилинку. Все, водичку курочці занесла в тепличку. Хочу зараз наглянути на кроликів, бо вчора вакцинувала. Чи всі живі? Тому що вакцина є вакцина. Тут нічого не відняти і не додати зараз. <clears throat> Водички зразу роздам. Так, цих також проколола вчора. Лишалася вакцина в мене. Цю кролицю пару днів тільки тому спарувала. О, то вакцинувати ще можна. Так, що тут у нас? Що ви тут? Все нормально? Живі? Цих потрібно вже, до речі, розселяти. Ну, пройде хай трохи днів, щоб у цю сусідню клітку розселю. Так. Зараз водички всім поналиваю, тільки випущу оцих бандюків верескливих. Давайте, давайте, йдемо, йдемо на вигул, йдемо, не верещіть, йдемо. Диви, диви, диви. Ідіть. О, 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 о. Все, пішли. От добре. От уже радіють. Так, ти не йдеш, не йдеш. Тікай. Так. Йдемо далі. Так, ці вже тут наклали. І там наклали. Молодці. Тікай. Так, давайте зайдемо до австралорпів, глянемо, може вже яке яйце знесли. Так. Тікай, кш. О, там несеться вон курочка якраз. Тут нема. Оно, бачите, австралорпиха сидить.
Чекай. Все, не будемо до неї лізти. Хай несеться, зайка. Так, ось цих також провакцинувала. Будемо бачити, що воно. Переживаю. Блін. Помити треба. Переживаю за кролів, тому що зараз цими виключеннями електроенергії, Бог його знає, яка вона та вакцина. Все може бути. Тому хожу і дивлюся. Так, ця кролиця була раніше ще <clears throat> вакцинована. Ось, а вчора я її закинула до кролика і маю надію, що він її спарував. Ой. Так. Так, ці Петручі там сидять. Качур там. Так, цієї що в нас тут? Тут води майже нема. Тільки ж не гризни мене, а то нюшиш. О, ще й лизнулась. От уже. Чудо. Тюті. Що, мої зайки? А ну-ка, кроля, дай. Хо. На. Кусючий гад. Диви, диви, диви. Набібкав? Бібкун. О, є, дивіться. Чуєш, поперевертав, а тоді він уже п'є, такий бідний. Так. Нате, нате вам. Мої зайчики такі. От так.
А що там таке відбувається? Що, може, загуляла голуба? Бо щось плигає на цю. Ти що, загуляла? А ну давайте глянемо, кинемо до кроля. Побачимо зараз. На, може, загуляла, бо вона не хотіла покриватися. О, дивіться, як загуляла. Отак. Все, я ж кажу, бо вона, напевне, пригає на ту, мучить її. Все, зрозуміло. А ця ж погуляна раніше. Все, треба зараз записати. Все, хай гульбанить. Ми не проти. Бачите, все ніяк не могла її спарувати, ну, викинути до кроля, щоб її покрив кролик. Посадила на дієту. Так, тихо, а ну не ганяйте мені там. На овсяну і цього, і сіно. І все, і бачите, пройшло буквально пару тижнів, навіть, може, навіть два, а може й до двох. І все, і пішло діло. Молода кролиця, просто шкода було, щоб зажирівша була. О, та й все. Так що в мене всі поки що кролички погуляні. Чотири молоденьких і виходить, що одна, дві, три дорослих. Так що, дасть Бог, чекаємо малюків. Да, чекаємо малюків. Так, ось цих ще лишилось водички дати. Чекайте, кш-кш. А ну-ка. Понабібкували в ці миски свої. Мені ці миски подобаються, такі металеві. В мороз з ними дуже гарно працювати. Заніс, вона відмерзлася і все. І не маєш мороки. О, все. Воду залишаю тут. Так, давайте я вам винесу сюди цю воду, щоб кури бачили. О, нате, нате, зараз ще бараболі роздам. О, та й воно якось буде. Нагодую, та й все.
Так що такий у нас сьогодні обхід невеличкий з кроликами, з курочками. Зараз ще качура хочу перегнати. Ось, а вам дякую за перегляд. Всім пока-пока.